Ні часу клеїти цей клінкер. От я його поклею, я вам обіцяю. Дивіться, я його вже почав. Але мені приїхав ось садовий парканчик, який його дуже всі хотіли замовити. Приїхали і парканчики ось такі, приїхали світильники на сонячній батареї з нержавійки, і також кулі світильники, де це в мене тут їх декілька штук є. Зараз вам покажу. Ось такі світильники на сонячній батареї, такі кулі. Зараз чуть стемніє і він включиться. Тобто і гібкий клінкер теж у нас є, теж можемо вам відправляти. Ну, собі нема коли часу зробити. Кусочок приклеїв, далі будемо клеїти і все буде окей. Потім покажу вам, як воно класно вийде. <clears throat> Так що заборчики, хто хоче собі заборчика, будь ласка, звертайтеся, поки ще є в наявності. Бо люди вже чекають реально там 2-3 тижні, тому що замовили мало, а хтось захотів тільки собі його, а нема, продали, завод не вспіває його робити. Це самий топовий заборчик. Ось дивіться, яка в нього товщина, приблизно йде 1 см. Виглядає він як дерево. Ось цей в мене простояв уже цілий рік, уже більше року. Весна, літо, осінь, зима, все чудово, все прекрасно. На сонці не вигорів, на морозі не потріскався. Ціна його лише 400 гривень за упаковку 2,5 метра. Висота в нього йде 40 см по центру, найнижча довжина у нас виходить 25 см. І є такі бордюри 3,8 метра, упаковка 1100 гривень. Тому звертайтеся, відправка по всій Україні новою поштою.